Відстрочку від мобілізації зможе отримати ще одна категорія військовозобов'язаних, а саме неповнорідні брати та сестри тих українців, які загинули або зникли безвісти під час бойових дій. Докладніше далі. Депутати Верховної Ради у середу, двадцять першого серпня, більшістю голосів підтримали законопроєкт номер одинадцять триста дев'яносто один, що передбачає надання відстрочки від мобілізації тим громадянам, чиї близькі родичі, зокрема й неповнорідні брат чи сестра, загинули або зникли безвісти під час воєнного стану, як наслідок участі в бойових діях або антитерористичної операції. Також відстрочку можуть отримати неповнорідні брати та сестри людей, яким посмертно надано звання Героя України за участь у подіях Революції Гідності. Під неповнорідними маються на увазі ті, хто має лише спільну матір або спільного батька. Раніше таке право мали лише повнорідні брати та сестри, а також інші близькі родичі – чоловік, дружина, син, дочка, батько і мати. Документ було ухвалено за основу та в цілому. Загалом проголосували за триста десять народних обранців. За словами нардепа з фракції «Голос» Ярослава Железняка, цей законопроєкт одностайно підтримали на Комітеті нацбезпеки, а також у Міністерстві оборони. Тепер документ має підписати президент України Володимир Зеленський.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.